Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Європейська солідарність та «Голос» запускають процедуру відсторонення Стефанчука від засідання Ради за порушення регламенту. Пропозицію за відсторонення Стефанчука підтримали тільки двадцять три нардепи. Замість Стефанчука було декілька кандидатур жінок, в тому числі Федина. Самого Стефанчука вивела охорона. Рада закінчила засідання з ганьбою. Коридор ганьби влаштували опозиційні до зелених нардепи. Одному зі зліх стало погано. Серце не витримало такої ганьби. Повністю зрозуміло одне. Наразі слуги О П З Ж об'єдналися. Ось що говорить про законопроєкт нардеп Ар'єв.
Цікавий, ми зараз розглядаємо проект постанови. Сам закон, законопроект, який був ухвалений, він був ухвалений із дуже корупційною правкою. А зараз, фактично, ми можемо святкувати сьогоднішній день як день початку епохи боротьби з антикорупцією. Тобто антикорупції від сьогоднішнього дня сьогодні фактично немає. Незалежної антикорупції. Я нагадаю, що кожен, хто голосував в цьому залі сьогодні за цей законопроект, має пам'ятати про те, що незалежні антикорупційні органи були основою для надання України безвізу. Відкат реформ в Грузії сьогодні передбачає з осені скасування безвізу для Грузії. Ми хочемо те саме для України. Але це не тільки скасування безвізу, це також і програми фінансової допомоги, які сьогодні важливі для країни під час війни. Хто сьогодні з вас, хто голосував, хто натиснув кнопку, може потім говорити про європейську інтеграцію і про те, що ви за вступ України в Європейський Союз, коли ви приймаєте антиєвропейські рішення. Сьогодні це просто був антиєвропейський шабаш у Верховній Раді. З цією ейфорією, коли ви дуже складні, але потрібні реформи помножили на нуль. Тому я можу сказати, що від сьогоднішнього дня Верховна Рада себе помножила на нуль так само, як помножила антикорупційні реформи. Але сьогодні залежить все від Зеленського. Якщо він підпише цей закон, він несе повну відповідальність за зрив євроінтеграції.
Журналіст Пібрецький підкреслює, незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП була умовою подання безвізового режиму. Сьогодні антикорупційна інфраструктура України, вибудована з дві тисячі п'ятнадцятого року, зруйнована під білим шумом навколо атаки НАБУ, САП від ес бе у та Офісу президента Руса Піета Жук-Пожанська зі своїм правоохоронним комітетом реанімують прокурорський вплив початку дві тисячі десятих років у стилі Пшонки. Слуги за Зеленського, слуги народу і О П З Ж Фактично знищила антикорупційну інфраструктуру, передавши за період воєнного часу повноваження НАБУ і САП генеральному прокурору, який має право витребувати усі справи, зупинити їх, відкрити своїм підписом провадження щодо нардепів, міністрів, чиновників категорії А. Тепер чотириста відсотків усі прокурори втілить любий каприз Банкової. Бо навіщо тримати НАБУ, САП і ВАКС, якщо можна мати свого на чотириста відсотків зеленого генпрокурора? Далі усі справи щодо кумів, друзів президента, міндічів та іншого з сміття починаються з генпрокурорському кабінеті. Електронне декларування стане ритуалом без наслідків. Спецконфіскація перетвориться на ще один вид спеціального розкрадання для своїх комсомольців, молодих регіоналів. Втілили в життя бажання Януковича керувати Україною без контролюючих органів. І це знищення демократії почалося не сьогодні, а у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року у кримінальних справах проти Європейської солідарності Петра Порошенка. Юлія Кремлівська зозуля назвала спробу Є С не допустити знищення антикорупційних органів блюзнірством боротьби патентованих патріотів за Україну. І виступ за слуги О П З Ж зустріли брехливими аплодисментами. Є С і «Голос» блокували трибуну, аби не допустити демонтаж антикорупційних структур, але їх взагалі в залі два десятки Є С проголосували проти. Розслідувач Юрій Ніколов думку висловив, що останньою краплею для прийняття рішення за владою щодо знищення НАБУ і САП стало розслідування НАБУ щодо виробника дронів, наближеного до Арахамії Міндіча, партнера Єрмака. Дії влади дев'яносто п'ятого кварталу настільки цинічні і неприховані, що тепер корупційна діяльність матиме державне керування на найвищому рівні. А ось що пише телеграм-канал «Печера Дракона». Монобільшість скасувала незалежність НАБУ і САПа. Відтепер вони будуть підпорядковані генпрокурору, тобто по факту перетворяться на підрозділи Ге Пе У. Щиро вітаю усіх героїв і активістів Революції Гідності, які підтримали і привели до влади Зеленського. Щойно їхній зелений обранець із радістю розтоптав усе те, що за що вони так натхненно боролися на Майдані. Що тепер герої Майдану хором засудять діючу владу чи просто не помітять того, що сталося. Ну то і вони ж не хочуть підігрувати Порошенкові, а Майдан відтепер щоразу, як оті позеленілі герої виповзатимуть святкувати річницю Майдану, питайте їх, а де незалежні антикорупційні установи. Нагадуйте, що створювали незалежні антикорупційні установи за Порошенка, ліквідовували їх за незалежність за Зеленського. А розслідувач Юрій Ніколов висловив думку, що останньою краплею в чашу прийняття рішення владою щодо знищення НАБУ та САП стало розслідування НАБУ щодо виробника дронів, наближеного до Арахамії Міндіча, партнера Єрмака. Інший розслідувач Володимир Бондаренко висловив цьому сумнів, бо вбачає, що між Арахамією та Міндічем Єрмаком є протиріччя. Сам Арахамія заручився підтримкою Татарова, який після справи НАБУ, яку злили під тиском Офісу президента, вважає бюро особистим ворогом. Думаю, Тут інтереси владних суб'єктів співпали в єдиному бажанні знищити НАБУ, хоч кожен із них має свої на це причини, щоб не завадило їм об'єднувати зусилля. Саме тому так швидко рухаються зміни у законодавство через комітети Верховної Ради, де більшість мають слуги народу. Сьогодні ці зміни проголосують, і ми матимемо прецедента, коли за два дні атаки було знищено НАБУ, САП та фактично ВАКС. Навіть Путін би позаздрив таким темпам. Проблема у тому, що громадянське суспільство майже нічим не може допомагати НАБУ та САП, бо воєнний стан обмежує будь-яку активність на вулиці в ім'я безпеки держави. І союзники висловили хоч не стурбованість, а занепокоєння, але зупинили смарагдовий владний каток. Буде складно, складно, бо торога ворог пре і зусилля потрібно витрачати саме на це, а не на знищення антиконституційної інституції. Дії влади настільки цинічні і неприховані, що тепер конституційна діяльність матиме державне схвалення на найвищому рівні. Ми фактично станемо заручниками війни і корупції, допоки ця влада не видаїть все, як зробив Янукович. Питання тільки в тому, чи до того часу щось лишиться від країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.